Нас. Ми звичайні люди, але ми в своєму житті бачили чудо від Бога. Повірте, я знаю, про що я кажу. Я бачила чудо на своїх братах та сестрах, кому казали, що вже, вибачте, ми зробимо, що можемо, але вам потрібно чудо. Тому повірте, Бог є Богом чудес. І хочу зачитати слово, слово, Псалом двадцять сьомий. Лиш одного я у Господа прошу, дозволь мені всі дні мого життя перебувати у твоєму храмі, щоб Господа красу я бачить міг і міг чекати відповідь у твоєму палаці. Знаєте, в домі Божому ми можемо чекати відповідь. І далі дуже добре сказано: бо захистить мене Господь у схованці своїй в лиху годину, сховає у високій скелі. Нехай же допоможе він мені заборонити ворогів довкола, зборонити ворогів довкола мене, щоб жертви в пам'яті принести міг я і з радістю оспівати Бога. Ви знаєте, у нас будуть важкі часи у нашому житті. Нам буде інколи дуже тяжко, і ми будемо думати, ну де ж був Господь у цей час? Повірте, Бог завжди з нами. І Він нам допоможе в тяжку годину. І коли нам дуже важко, ми приходимо, знаєте, Слово Боже каже, що Він є скеля, Він є той, хто нас ховає у Його присутність. І можемо просто плакатись перед Ним, співати Йому і казати: Боже, якщо не Ти, то хто ж? І я дякую сьогодні Богу, знаєте, за те, що ми дуже різні, але ми, знаєте, драгоцінні для Господа. Ми як оті ізумруди, але кожного Господь буде шліфувати. І дякуємо Богу за Його милість, за те, що ми сьогодні прийшли у храм Бога живого. Дякуємо Тобі, Господь. Ми славимо Тебе, Боже. І дякуємо Тобі, що Ти Бог неба та землі, Господи. Дякуємо Тобі, Бог наш, що ми дихаємо Твоїм повітрям. Дякуємо Тобі, Господь, що ми проснулися, Господи, і у нас є все, щоб жити для Тебе, Господи. Дякуємо Тобі, Бог, що ми можемо ходити, дихати, Бог мій, сміятися, радіти, плакати, Боже. Дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми цю ніч пережили, Боже, і спали спокійно. Ми дякуємо Тобі, Бог наш. І ми будемо хвалити Тебе і восхваляти, і стояти на Твоєму слові, яке вічне і неізмінне завжди. І ми зараз проголошимо нашу молитву.
яка є постійною у нас. Знаєте, це колись мені сказав один брат, це благословіння, яке приносить у моє життя, у ваше життя силу Бога. Інколи ми її не бачимо, але вона явно проявляється. У єдності жодна зброя, зроблена проти нас, не матиме успіху. І будь-який язик, що буде змагатися з нами на суді, ми звинуватимо. Це наша спадщина, як рабів Господа. І наше виправдання від Тебе, Господь воїнств. Якщо є такі, хто говорив або молився проти нас, бажав нам лиха або зла, чи відкинув нас, прощаємо і благословляємо їх в ім'я Господа. Ми проголошуємо, що крім Тебе, Господь, нема іншого праведного Бога, Спасителя, Отця, Сина і Духа Святого. Ми поклоняємось Тобі, підкоряємось Твоїй верховній владі. Ми виступаємо проти дьявола твердою вірою, відкидаємо і проганяємо всяку неміч, біль, інфекцію, запалення, пухлини, алергії, віруси і всяку форму чаклунства. Ми дякуємо Тобі, Господь, що через жертву Ісуса на хресті ми вийшли з-під прокляття, війшли в благословення Авраама, якого Ти благословив в усьому. Амінь. І будемо славити Його, будемо радіти, тому що, знаєте, Господь для нас уже зробив усе на хресті. Він забрав наші гріхи, Він простив нас, Він помилував, Він нас зцілив. Надо йому просто довіряти і славити Його. Давайте просто воскликнемо громким голосом. Алілуя!
Не дуже громко. <laughs> Алілуя. Слава Богу за цей час. Ви знаєте, без нього ми не можемо нічого. І насправді зараз дуже важко радіти, коли ми е, бачимо, що відбувається в нашій країні, коли ми, нам важко навіть мріяти про щось. Але, але коли ми довіряємо Господу, ми